Розпочинаємо засідання комісії з питань прав людини, законності, депутатської діяльності, етики, запобігання корупції та регламенту. Присутні члени комісії: Рацин Тетяна, голова комісії, Лацкун Марина, депутат Зарічанської сільської ради. Запрошені: Палош Надія, заступник сільського голови, Попович Наталія, секретар сільської ради, Зінич Тетяна, начальник адміністратор відділу Центру надання адміністративних послуг виконавчого комітету. На початку засідання комісії у зв'язку з відсутністю секретаря комісії Шпака Юрія нам потрібно обрати секретаря комісії. Я пропоную Марину Іванівну. Хто за те, щоб обрати секретарем комісії Марину Лацкун? За одноголосно. Секретарем комісії обрано Марину Лацкун. На засіданні присутні два члени комісії, кворум є. Розпочинаємо засідання комісії. Зачитую порядок денний. Про затвердження переліку адміністративних послуг, які надаються через Центр надання адміністративних послуг виконавчого комітету Зарічанської сільської ради. Хто за те, щоб порядок денний прийняти за основу? Прошу голосувати. За одноголосно. В кого є зміни, доповнення, пропозиції до порядку денного? Немає. Хто за те, щоб порядок денний прийняти в цілому? Прошу голосувати. За одноголосно. Отже, переходимо до розгляду питання порядку денного. Про затвердження переліку адміністративних послуг, які надаються через Центр надання адміністративних послуг виконавчого комітету Зарічанської сільської ради. Інформує Зінич Тетяна, начальник адміністратор відділу Центру надання адміністративних послуг виконавчого комітету.
В жовтні місяці 2025 року втратило чинність розпорядження Кабінету міністрів 523-р, яке встановлювало перелік послуг. Починаючи з 1 листопада 2025 року діє постанова 1226 надання адміністративних послуг через центри надання адміністративних послуг. Тобто весь перелік послуг, який у нас раніше був, ми приводимо у відповідність до цієї нової постанови. Загальна кількість послуг у нас не змінюється, ми додаємо тільки одну послугу. Це послуга отримання відстрочки від призову на військову службу під час мобілізації на особливий період. Це зв'язано з ще такими змінами у законодавстві, як набрання чинності постанови щодо постанови Кабінету Міністрів 560. Саме цими змінами регламентовано сам внесення змін у порядок подачі заяв на відстрочку. Тобто до 1 листопада заяви на відстрочку подавали через РТЦК. На даний час з 1 листопада на особливий період заяви на відстрочку будуть подаватися через центри надання адміністративних послуг. Тому ми вносимо такі зміни у свій перелік. Ця послуга буде надаватися як у селі Заріччя в центрі надання адміністративних послуг, так і на віддалених робочих місцях в селі Гайда і селі Вільхів. Тобто міняємо і додаток 1, і додаток 2.
Пропонується такий проект рішення. Про затвердження переліку адміністративних послуг, які надаються через Центр надання адміністративних послуг виконавчого комітету Зарічанської сільської ради. Перше. Затвердити перелік адміністративних послуг, які надаються через Центр надання адміністративних послуг виконавчого комітету Зарічанської сільської ради, додаток 1. Друге. Затвердити перелік адміністративних послуг, які надаються через віддалені робочі місця адміністраторами Центру надання адміністративних послуг виконавчого комітету Зарічанської сільської ради, додаток 2. Вважати рішення 6-го засідання 31-ї сесії 8-го скликання від 23 вересня 2025 року номер 1607 про затвердження переліку адміністративних послуг Центру надання адміністративних послуг виконавчого комітету Зарічанської сільської ради таким, що втратило чинність. Суб'єктам надання адміністративних послуг доручити розробити інформаційні та технологічні картки і контроль за виконанням даного рішення покласти на постійну депутатську комісію з питань прав людини, законності, депутатської діяльності, етики, запобігання корупції та регламенту, голова комісії Рацин Тетяна.
Є зміни, пропозиції, доповнення? Немає. Хто за те, щоб погодити даний проект рішення та винести його на розгляд сесії, прошу голосувати. Рацин Тетяна за, Лацкун Марина Іванівна за, за одноголосно. Вирішили погодити даний проект рішення та рекомендуємо сільському голові винести його на розгляд сесії. Питання порядку денного вичерпані, і на цьому засідання постійної комісії з питань прав людини, законності, депутатської діяльності, етики, запобігання корупції, регламенту закрито.